Життя до звільнених від терористів міст повертається разом з його мешканцями.
Я только вчера приехала.
Вчера.
Позавчера.
Стало тише спать.
Сейчас мы спим уже дома в ночных рубашках. А то спали в костюмах спортивных и в подвалах.
Люди вздохнули. Счастливы, по-другому не назовешь.
А почему решили сегодня вернуться?
Родители там остались, без света, без воды, без ничего, без еды.
Щасливі, проте незадоволені умовами. Світло у Слов'янськ повертали протягом кількох днів, бо на електриків і рятувальників чекали ворожі міни.
Знаходимо дуже багато вибухівки, дуже багато є місць, де є замінованими.
Ось це траса Славянськ-Артемівськ. Тут досі з землі стирчать справжні міни, які не вибухнули. Вони нагороджені нічим, ну якщо не вважати ось цю залізяку. Зараз відбувається зачистка батальйоном Київ-1 однієї з територій Славянська.
Есть кто? Работает милиция.
Ці хлопці разом із рятувальниками зачищають місто перед тим, як до роботи стануть комунальники.
Под ноги, пацаны, все смотрим под ноги. Ничего не толкаем, ни тележки, ни куб.
Світло Слов'янську повертали поступово по районах.
Свет уже появился у вас? Давно появился?
Вчера. А от вода ще й досі або з криниці, або з баків. І не тільки у Слов'янську. Під час боїв пошкодили насосну станцію.
Запас воды, вот он здесь весь.
А как же душ, как же все остальное?
Ну, а как раньше. На речку сходил, <laughs> покупался.
Та найбільше сварок не через воду та світло, а гуманітарну допомогу.
Пайков, да, 250, а мы 300 какие-то. Бабушки, которые уже пятый раз получают. И уже не первый день.
Вот здесь вот получают и идут на Марата. Стоят, продают это все. А я не могу ребенку получить нигде ничего.
Ну, кто-то семья, три человека осталось, взяли, три пайка.
кто-то один пишет номер,
А кто кому-то на одного даже не хватило.
троих человек записал под разными фамилиями, и все, в одну
Вот это скандал. Пусть лезут без очереди.
Барикад на вулицях звільнених місць менше щодня, а от зруйновані будинки все ще чекають на будівельників.
А це ваша школа?
Да, 24-я.
І де ваш клас був?
Ця школа у місті постраждала найбільше, розташовувалася поряд зі штабом терористів.
А ще не рахувала суму збитків?
Нет.
Ні.
Не знаю, сказали, что успеют до 1 сентября. Если не успеют, то будут в другой школе во вторую смену.
У містах з найбільш постраждалою інфраструктурою найменше симпатії до так званих ополченців.
Не народное ополчение, а они обманули здесь армия русских, воюющая для русских, чеченцы были, кочубеи.
Тут зневажають вигаданий ДНР.
Ну что они нам за 2,5 месяца сделали? Ну что они нам сделали? Они, ведь смотрите, сколько всего грязи, безлад, все. Ну это вам не передать, а что превратили город.
Если бы не было этой срани здесь ДНР, было бы у нас все хорошо. Понятно? Задрали. Со своей Россией, со своим Путиным.
Та самі ж спростовують пропаганду російських телеканалів.
Вы с Киева, да? Скажите этим, которые к нам пришли, спасибо, что нас освободили от этого бардака.
Слухи о том, что Нацгвардия убивает, расстреливает всех подряд, детей, взрослых.
Это неправда. Это неправда.
А це Артемівськ. Усупереч російським страшилкам військові не полюють на місцеве населення, а проводять з ним профілактичні бесіди.
Закон четко гласит: человек с оружием подлежит уничтожению.
Комбат батальйону, який нині відповідає за безпеку міста, говорить прямо.
Донбасс – это глубоко дотационный регион, и вы все это лучше всего знаете.
Щодня він проводить по кілька таких зустрічей з повною залою людей. Комбат запевняє, такі бесіди набагато ефективніші, ніж з автоматом шукати прихованих терористів у місті, оскільки люди змінюють свою думку і самі несуть списки з іменами поплічників бойовиків.
Организую автобус, посажу любого желающего и свожу в город Славянск. Посмотрите вот эти горы трупов.
И никуда я не хочу. Никакой России, никакого ДНР. Пусть Украина – это наша родина.
Азад Сафаров, Влад Каретник. Час підсумки.